Будь ласка, розкажіть про особливість шляху жінки в кабалі. В принципі, зараз особливо немає великої різниці між шляхом жінки та чоловіка в кабалі. Є духовні корені жінки та чоловіка, вони абсолютно різні, але якщо казати про практичну реалізацію, особливо в нашій школі, в нашій організації, то ви не побачите великої різниці. Тобто і чоловіки, і жінки однаково вивчають той самий матеріал і практично його реалізують однаково. Єдине, можливо, особливість те, що ви не побачите практично у нас в організації викладачів жінок. Ну, я би сказав, що це єдина відмінність така велика. А це пов'язано з тим, що духовний корінь жінки – це бажання наповнювати, наповнюватись, а духовний корінь чоловіка – це бажання і здатність наповнювати. Да? Тому вчитель – це той, хто віддає, і тому в його духовному, духовному корені, в принципі, він більше пов'язаний саме з віддачею, а жінка більше з отриманням. Тому в цьому якби більша особливість. Но я не бачу, я думаю, що навіть і це в якийсь момент навіть в нашій організації може змінитись. Бо зараз світ сильно змінюється, ми бачимо, бачимо навколо, тому, можливо, це теж може прийняти якусь трансформацію. Но ви не побачите в нашій організації великої розбіжності між тим, як розвиваються жінки, і тим, як розвиваються чоловіки. Є навчання, є матеріал учбовий, є методика навчання, методика групової роботи, і, і жінки, і чоловіки майже однаково приймають участь у всьому тому, що відбувається. Тому зараз це так. Колись, сто років тому назад, ця відмінність вона була радикальна. Тобто жінки, по-перше, майже не займались кабалою, і вони більше підтримували чоловіків в цих заняттях. Зараз в нашій організації немає ніяких рамок і немає ніяких відмінностей.